Для роботи з декількома об'єктами їх потрібно витягнути. Найпростіше це протягнути навколо них прямокутник і декілька об'єктів виділиться. Також їх можна тепер згрупувати для того, щоб використовувати як один об'єкт, і за потреби можна буде зменшувати, збільшувати, обертати тощо, виконувати різні дії. Також можна виконувати такі дії за допомогою меню контур, як сума, коли об'єднаються два об'єкта, різниця від е, нижнього відрізається верхня частинка об'єкта. Також може бути перетин двох об'єктів, виключене або, ділення, або ж можна розрізати контур, залишаться тільки контури. Продублюємо, розгрупуємо і подивимося на розрізати контур. Ось залишається тільки, ось так можна розрізати контури об'єктів.